Чинним законом про мобілізацію право на відстрочку мають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Під час прийняття закону про мобілізацію один нуль чотири чотири дев'ять була врахована пропозиція народних депутатів надати аспірантам, які навчаються як за бюджетною, так і за контрактною формою навчання, право на відстрочку від мобілізації. Отже, призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають такі категорії здобувачів та працівників освіти. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній у частині другій статті десять Закону України про освіту. А також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки. Висновок. Відстрочку матимуть лише ті студенти, які здобувають послідовну освіту, тобто першу вищу освіту одразу після закінчення коледжу або школи. Для здобуття другої вищої освіти того ж самого рівня відстрочка більше надаватися не буде. Але перехідні положення закону про мобілізацію один нуль чотири чотири дев'ять передбачають, що громадяни України, які навчаються у закладах освіти та мали право на відстрочку на час навчання, у разі втрати цього права відповідно до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зберігають таке право до завершення поточного навчального року.